Вітаю! Мене звати Павло Стативка та я співзасновник боту ЧАТ G P T Ukraine в Телеграмі. Наша головна ціль – навчити користуватися G P T та бути корисними для будь-яких спеціалістів. Розповім трошки о боті ЧАТ G P T Ukraine. Компанія OpenAI створила нейромережу, яка сама навчається. Кожної секунди вона покращує свої показники. Для того, щоб це перевірити, напишіть будь-яке запитання. Чим точніше ви задасте питання, тим краще буде відповідь від бота. Цей бот стане для вас карманним помічником, який знає відповідь майже на кожне ваше запитання. Нижче ви побачите збережені чати. Це чати, які зберігаються і в які можна будь-яку мить повернутися. Бот розуміє контекст. Та якщо вам потрібно поговорити на іншу тему, натисніть кнопку «Закінчити діалог». Тоді діалог закінчиться і ви зможете почати розмовляти на іншу тему. На початку вам дається десять безкоштовних запитів. Якщо запити закінчуються, у вас є два способи отримати ці запити. Перший спосіб – запросити друга або родича і отримати п'ять запитів. Це робиться, натиснувши кнопку «Реферальна програма». Другий спосіб – це натиснути «Преміум» та обрати період, на який вам потрібні запити. Натискай кнопку «Промпти» та я розповім, як ними користуватися. Слава Україні!